Так, друзі, бувають і в нас зальоти. На вихідних замовниця скинула фотографію, що у неї порвалася плівка навколо люстри. В нас такого раніше не було, але це в перший раз, ну, буває все. Я вже був готовий і полотно поміняти, але є нюанс, що тут уже все стоїть, карнизи, поставили вже дзеркала, і саме головне, що стоїть вже гардероб тут, бо стеля на всю кімнату і гардероб вже ніхто розбирати не буде. Тому шукали інший вихід і придумали ми зробити під люстру ось таке кільце з нержавійки. У нас люстра така блискуча, і ось таке замовили ми кільце. І так, дивимось фінальний результат, що у нас вийшло. Дивіться, люстра ніби така й була. Ось бачите, цей ободочок. І ідеально все стало. Ну що ж, вийшли ми із ситуації, не прийшлося нам розбирати ні гардероб, ні дзеркала, нічого, навіть полотно не міняли. Ось таким способом вирішили дану ситуацію.